Друзі, всім вітання! Якщо ви любите різні варіації з лимонним соком, то відео прикріплене до цього відео саме для вас, бо я розповідаю, як я роблю концентрований лимонний сік. Швидко, без зайвих зусиль. І це дуже смачний сік, він добре зберігається в холодильничку і з ним легко працювати. Я використовую для водички гаряченької лимонний сік, а також для салатів і для приготування деякої їжі. Діліться, для чого ви використовуєте лимонний сік і чи корисне вам це відео буде. Вдячна за підтримку, підписку, вподобайки, коментарі, поширення. Дякую всім за увагу. До зустрічі!